Та система психоневрологічних інтернатів, яка зараз в нас є в Україні, це ще, на жаль, така спадщина з радянської системи, з цього такого радянського соціалізму, так, де, де ніхто не має бути не такий, де всі мають працювати, де людина з інвалідністю, вона руйнувала цей стереотип непереможного радянського суспільства. Так? І ми маємо розуміти, що там, після Другої світової війни було, були десятки тисяч людей з інвалідністю, з ампутаціями, які просто жили на вокзалах, які жили в великих містах. І свого часу в один день, там, в п'ятдесятих роках минулого століття, радянська влада прийняла рішення, що їх потрібно ліквідувати. Ну, оскільки вбивство, так, це було, був неприйнятний метод вже. Їх просто вирішили ізолювати, зробити таку сегрегацію і постворювали будинки інвалідів, куди благополучно їх всіх заховали.